Вітаю! Що обрати для жінок? Раніше найпопулярнішим приладом серед жінок був X P O R X з маленькою котушкою-блондинкою і Deus. Чому? Саме через вагу. Це супер легко. З нових генерацій приладів часто користувалися і сімплексами, особливо нового зразка, навіть лайтами зо снайперкою котушкою, ось таким. Але жінки люблять красиве, дороге і класне. З сімплексів різко перейшли, хоч і на більш дорогий по ціні, це нелогічно, але перейшли саме на Score три. Але не з цією котушкою, а теж і снайперкою. Теж через вагу. Тобто, у вашому виборі варіанти Деуса з блондинкою доволі дорого. Тим паче, якщо блоки хочете і наушники, це просто космічні ціни майже під тисячу доларів. Орік знятий з виробництва. Або обирати супердешевого за одинадцять тисяч гривень, можна брати не з цією катушкою Simplex Lite, а із саме снайперкою, що принесе і вагу, і розділення, легше центр знайти. І чутливість до дрібних теж покращується, якість дискріма. Ось це другий варіант. І середній варіант за ціною вже двадцять дві тисячі, той одинадцять. Перший варіант сорок, грубо кажучи. одинадцять це Simplex зо снайперкою і двадцять дві це Score. В комплекті будуть дві катушки і навушники. І на рахунок навушників. От від Деуса навушники жінкам подобаються, а ось великі від Equinox легенди не подобаються, тому що псують зачіску. Теж це врахуйте. А далі, хто краще розбирається, жінки чи чоловіки, навіть не знаю. Інколи навіть діти краще розбираються, все залежить від людини. Дякую за увагу. Якщо виникають у вас якісь ще запитання, звертайтеся. Щасти!